Важливо, дорогі мої, є те, що сказав Христос, і ми маємо на це звертати увагу. Але також і є важливим, де це відбулося і де це Христос сказав. Слова, бо якщо хтось посоромиться мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, того посоромиться і Син Людський, коли прийде у славі Отця свого з ангелами святими, зовсім по-іншому звучали би в Єрусалимському храмі чи синагозі. Але сказані вони були в Кесарії Филиповій, місці, присвяченому язичницькому богу Пану та римському імператору Цезарю. Біблійний тлумачний словник пише, що за давніх часів це місце було присвячене різним семітським язичницьким богам. Але коли його завоював Олександр Македонський, то тут було збудовано храм на честь давньогрецького бога Пана. У сучасному світі легко визнавати Христа Богом, поки знаходишся в храмі або серед інших християн. Дорогі мої, набагато важче залишатися християнином, коли виходиш за межі церковного двору. Протягом Великого посту християни намагаються відкинути земні турботи, зосереджуючись на молитві та побожному житті. Церква заохочує вірних жити у світі, але не світом. Неможливо провести чітку лінію, що відокремлює земне від небесного. Є дві головні небезпеки. З одного боку, здатися на милість світу, дозволяючи сучасності визначити цінності та загальноприйняті моделі поведінки. З іншого – замкнутися у самому собі, намагаючись через відмову від спілкування або створення альтернативного світу зберегтися неоскверненим. Один письменник у своїй книзі «Церква в екзилі», це у засланні, розмірковує над життям у світі, але не від світу. Автор наводить приклад Даниїла та його друзів, це біблійний персонаж, що живуть у вигнанні, в діаспорі. Даниїл досягає високого суспільного становища у Вавилонському царстві, але одночасно зберігає свою віру.
Нашим сучасникам автор пропонує жити в світському, постхристиянському світі так, як Даниїл та його друзі жили в діаспорі, активно виявляючи життєву позицію і одночасно зберігаючи віру. Як би нашим депутатам, ті, які приймають закони, наслідувати оцього біблійного Даниїла та його друзів, не жити подвійним життям, в церкві одні, а в суспільстві інше. Одного разу я побачив таку карикатуру про вивіску на храмі. Великими яскравими літерами було написано «ПОЛЕГШЕНА ЦЕРКВА». На двадцять чотири проценти менше віри, лише сім з половиною відсотка десятини, проповідь не довше п'ятнадцять хвилин, а разом зі службою не довше сорока п'яти хвилин, лише вісім заповідей на власний вибір. Правда, я сміявся, коли вперше побачив цю карикатуру, але з часом зрозумів, що багато людей саме таким чином сприймають свої стосунки з Богом, завітавши до храму раз на тиждень, на годину часу, і тут хочемо комфорту та зручностей, влітку, щоби був кондиціонер, взимку тепла, проповідей із запевненням обов'язково, що Бог нас любить, що дбає про нас і пошле нам всього вдосталь, чого тільки забажає. Не дай Бог цього не скажеш, все. Їм такого не треба. Кожен з нас, дорогі мої, має своє ім'я і прізвище. Наше прізвище ідентифікує рід, до якого ми належимо, а ім'я дається при хрещенні та вказує на належність людини Богові. Судячи з імен, що носять діти сьогодні, мало хто задумається про це. Вказуючи на когось, ми говоримо, що то діти олігархів або відомих батьків. При цьому забуваємо, що ми всі є дітьми Божими, і в руках Господа усе багатство і вся влада. Несення хреста було актом публічної демонстрації злочинця з написом провини, яку він вчинив. Наслідком цього, цього була зневага та людські насмішки.
Таким чином, сучасною мовою фразу про несення хреста можна сформулювати так: публічно демонструй свою віру і терпеливо перенось наслідки цим викликані. Зазвичай наше небажання публічно проявляти свою релігійність пов'язано з острахом бути хибно зрозумілим іншими людьми. Але так не повинно бути. Бо хто повстидається мене перед цим родом перелюбним та грішним, того я повстидаюся перед Отцем моїм Небесним, коли прийду у славі, так казав Христос. Не біймося визнавати свою віру, не біймося признаватися, що ми віруючі християни. І такий болісний мій заклик, дорогі мої, не біймося поширювати Слово Боже на своїх сторінках. Бо часто, заходячи на сторінку тих, хто є у мене в друзях, не побачиш, що це людина християнин. Там є все – смішинки, анекдоти, пляцки, салати. Тільки нічого немає про Бога. Тоді постає питання, яке є моє християнство? Цей наказ Христа «Ідіть і навчіть всі народи». От відноситься й до нас. Ми маємо вчити сьогоднішніх християн, як правильно жити. Ми маємо публічно захищати християнські цінності. Побачив недавно, як осудили вчительку Львівської політехніки за те, що висловилася негативно про Л Г Б Т. Як багато християн поширювало цей осуд цієї вчительки. Це болюче, це вражаюче, що ми, християни, так можемо поступати.
Ось що означає взяти свій хрест і йти за мною. Бо саме тоді ми є послідовниками, а не фанатами. Так, дуже добре захоплюватися Христом, стояти, стояти збоку і погоджуватися, і хлопати, але не старатися наслідувати, чинити так, як чинив Христос.
Відповідно до етикету сумлінного парафіянина, розробленого Римською курією і затвердженого папою, справжній християнин ходить до церкви із відчуттям духовної радости, оскільки йому відомо, що він стоїть перед тим, хто обіцяв утішити усіх, хто страждає. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я облегчу вас. Матея одинадцять двадцять вісім. Навіть якщо парафіянин зайшов до храму випадково, то він молиться як справжній учасник, а не як простий спостерігач. Варто завжди пам'ятати, що літургійна відправа не є часом для приватної молитви, але для спільної участі у молитві церкви. Тобто, якщо йде служба Божа, а ми запізнилися, тоді не може бути нашої приватної молитви. Відразу лучимося до молитви церкви, молитви людей. Пожертва, яку даємо під час служби Божої, має бути дійсно участю кожного у загальній справі, відповідно до власних можливостей, а не для того, щоб просто заспокоїти свою совість, що вкинув щось, чи просто позбутися зайвих копійок у кишені. Фінансово підтримувати церкву є обов'язком кожного християнина. І не так на тобі, Боже, що мені не гоже. Мусимо нарешті зрозуміти, що церква утримується за рахунок людей. І дуже добре, що всі беруть участь в утриманні церкви, а не якийсь один спонсор чи олігарх, якому потому ціла парафія і священник повинні цілувати руку і залежні всі від нього, бо він диктує умови. На вході до храму сумлінний парафіянин робить знак хреста на згадку про хрещення. Усередині храму зі знайомими слід привітатися лише кількома словами, і то ще якщо не йде служба Божа. Якщо є потреба поговорити, то слід робити це так, щоб не заважати іншим вірним. Участь у літургії треба брати і тілом, і розумом. Під час відправи вірні виконують різні дії, стоять, знак Воскреслого Христа, сидять, позиція для слухання, клякають, знак поклоніння адорації, кланяються, це знак поваги. А що більше, вірний, котрий дотримується правил доброго тону, що є поєднанням традиції і здорового глузду, завжди намагається зайти до храму ще до початку відправи. Якщо приходимо перед початком, то час перед спільною молитвою треба провести у внутрішньому приготуванні до служби Божої, а не в розмовах зі знайомими. Все почути, все розказати. Цей час треба використати до того, щоб у тишині прийняти Божу благодать, приготовитися до слухання Слова Божого, до прийняття Христа у Пресвятій Євхаристії. Ми як чекаємо на, на зустріч з якимось посадовцем, то собі місця не знаходимо, комбінуємо, плануємо, що йому скажемо, а може так краще, а може так. То невже ж на зустріч з Богом можемо так байдуже з запізненням і легковажно підходити? Церква не є місцем, де викликають зацікавлення до своєї персони, чи демонструють таку власну фізичну привабливість. Церква не модний подіум. Ми маємо одіватися в скромний одяг. У нас звикли, що кажуть жінки в платтях чи в спідницях, чоловіки в штанах. Тут йдеться, щоб був одяг пристойним. Бо Ісус, бо Мати Божа в штанах не ходила, дорогі мої, та Ісус теж у штанах не ходив. Тут йдеться, якщо навіть у штанах жінка, але щоб вони не були обтяжуючими, щоб не відбивалися інші частини тіла. Все має бути в довільній формі, легкій. Навіть якщо на дворі спека, дорогі мої, теж маємо, уникаємо одягу такого, який пасував би для прогулянки на пляжі. Шорти, шльопанці. Все ж таки ми до Божого храму приходимо, на аудієнцію до Бога. Чи ми би до президента пішли у шортах, у шльопанцях? Це справа насправді виховання поведінки у святих місцях та в спільноті. Також, коли сидите в храмі, можна сидіти, а особливо старшим людям. Бо кажуть, не йде до церкви, бо не може вистояти. Не можеш вистояти, сядь, але вислухай службу Божу. А вже і молодому можна ще до початку служби присісти, чи на читання на антифонах сидиться, на читанні апостола сидиться, на слуханні проповіді можна сидіти. Але коли сидите, намагайтеся залишатися у зібраній позиції і не закидайте нога на ногу так, як за столом чи на базарі. Не слід спостерігати і досліджувати, що роблять інші. Хай нас це не цікавить. Це допомагає уникнути осудження, а поза тим така поведінка ще й допомагає вірним зосередитися на відправі та уважно стежити за її перебігом.
Справжній християнин бере участь у діяльності парафіяльної спільноти. Він також докладається до віднови і реставрації парафіяльних споруд, щоб зберегти те, що йому залишили попередники, батьки наші. Дорогі мої, церква – це не бюро, яке надає послуги нам охрестити, посвятити, похоронити. А тут треба перекладатися і фінансово, і працею своєму, і часом свій пожертвувати. Ми маємо відчувати, що це наше, що не хтось зробить, а я це маю зробити. Кожному, хто вже прийняв причастя, треба одразу відійти в бік, якщо підходимо до чаші Господньої, щоб інші теж змогли приступити до священника і запричащатися. Після причастя слід, дорогі мої, подякувати Господу в молитві. Не стараємося скоро втікати з храму. До завершення відправи з храму не можна виходити, ну, за винятком таких справді нагальних потреб. Тому завжди стараємося зробити благодарення, подякувати Богу за причастя, дорогі мої. Юда подійно, подібно щось зробив. Він на тайній вечері з Христом запричастився і пішов, щоби зрадити його продати. Християнський обов'язок не обмежується лише храмом, і ми це маємо зрозуміти. Позаяк християнин продовжує виконувати свої ті обов'язки християнина в родині, на роботі, в школі, в щоденному житті.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі, як завжди, вділяю благословення. Під ним. Нажавши відповісти, ви не слухаєте до кінця. Я точно, що не розумієте, ви не слухаєте. Нажавши відповісти, тільки під тим коментарем пишете імена, а так просто коментуйте. Ви не берете участь у благословенні. І коментуйте, задавайте свої запитання і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!